Головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський дійсно наголосив на тому, що важливі речі, як на мене. По-перше, те, що ми зберігаємо контроль і сковуємо великі сили і підрозділи ворога, і будемо робити ще більше. Це важливий наголос. По-друге, ситуація на Сумщині. Ми бачимо, що просування ворога блокується нашими силами, тобто противник не має можливості розвивати плацдарм для подальшого наступу, наприклад, і загроз Сумам чи іншим великим населеним пунктам зараз, і заходу вглиб російських військ. Це важливий меседж, як мені здається, теж, який Сирський озвучує. І загалом те, що на сьогодні, ось чому важливо говорити про, в тому числі, і контроль на території Росії. Ну, по-перше, це важливо підкреслювати, бо навіть північнокорейські військові не змогли допомогти Росії, навіть підсилений склад, там кого вони тільки собі не виписували, яких найманців, для того, щоб завершити операцію, як вони зазначали, по тому, щоб витіснити позиції наших військ. І фактично на сьогоднішній день же ж наші підрозділи, хоч там зовсім невелику територію на території Росії якраз, але контролюють, утримують позиції. Це важливо. Тобто наша присутність там ще зберігається. І блокування просування ворога далі. Плюс, чому йде мова про сковування сил? Вочевидь, я думаю так, що, мабуть, Генеральний штаб має певну інформацію, що ворог планував певні сили, можливо, так бути, з Сумщини, наприклад, перекинути на Донеччину. Або, скажімо, провести, ну, скажімо так, певне доукомплектування не зараз, а пізніше. Тобто вони зацікавлені і відвести якісь сили звідти. Тому зараз сковування, воно вже